Хто взагалі купує книжки не за обкладинками? Книжка коштувала мені, до речі, 2000, хотів сказати. Господи, прости, не дай Боже. Насправді я просто актор хороший. Бо це був найкращий секс в моєму житті. Проте я не пам'ятаю, як його звали. Я люблю просто розповідати про книжки, ви розумієте, це моє. Так, я знову пропав. Вибачте мене за це. Але я обов'язково виправлюсь, і тепер відео будуть виходити частіше, ніж вони виходили, тому що вже сьогодні я знімаю це відео, завтра в мене перший іспит магістратури, це буде тест загальної компетенції і англійська мова. Сподіваюся, що я його відмонтую завтра, і я зможу вам десь тут показати результати, на які я склав. Можете мене привітати або навпаки втішити. А сьогодні я до вас прийшов з покупками. Я виношував ідею зробити відео зі своїми покупками, тому що їх назбиралось дуже багато, майже місяць. І як ви розумієте, їх назбиралось багато. Тому прямо зараз наступний кадр, ви не побачите багато книг на поличках і не побачите декілька книг саме тут. Тому ви зможете здогадатися, які будуть книжки в цьому відео. Але якщо ви дивитесь TikTok, ви, певно, їх всі бачили. Тому їх назбиралося дуже багато. Тому ми будемо дивитися, що тут. Я не рахував, тому що я дуже боюсь рахувати, насправді, кількість книг, які я купив, і взагалі порахувати, скільки тут грошей. Ну, напевно, 2-3 квартири. Та що я брешу вам? Насправді, книговидання ідеї – це неймовірно, і я готовий платити за те, щоб в нас видавалися якісні, круті видання книг, які я дійсно хочу. А тут саме такі, тому зараз будемо дивитися. Тут покупки з періоду з червня по червень, тому ось так. Зараз будемо <laughs> дивитися, що тут є. Розпочнімо, напевно, з поповнення серії «Неканонічний канон» в мене. Це Осип Турянський «Поза межами болю». Це взагалі новинка. Вона мені прийшла по передзамовленню. Маленечка така історія. Коли я виставив TikTok відео з розпаковкою цієї історії, мені написали, що ця коротенька оповідка може мене знищити. Тому я дуже чекаю, коли я до неї приступлю. Я хочу вас запитати, тому що мені це дуже цікаво. Напевно, тут є знавці і поціновувачі серії «Неканонічний канон», які мені пояснять, чи це форматований текст, чи це повний текст цього роману, тому що я бачу якісь крапки, можете побачити, і мені насправді дуже цікаво, тому що вона насправді дуже маленька, має бути цікавою, але на поличці вона виглядає просто неймовірно. Неймовірні просто кольори. Мені дуже подобається ця серія, хоча я знаю, що в неї дуже багато є гейтерів. Далі в мене це Агатангел Кримський і Андрій Лаговський. Історія про знаходження себе, знаходження толерантності суспільства. Доволі величенька насправді історія. Мені цю книгу подарували, і подарували її мені, вона мені прийшла з браком, проте Якобу дуже оперативно зреагували і надіслали мені новеньку книгу.
Поки що вона в мене в ідеальному стані, тому що я її поки що не починав читати, проте я дуже чекаю, коли я це зроблю. Я сподіваюся, що я це зроблю в дуже короткій перспективі, тому що мені справді дуже цікаво прочитати подібне, що було написано в 20 сторіччі, тому що тут про ідентифікацію знаходження себе, пошуки сенсу життя і так далі, тому я дуже чекаю це зробити. Далі в мене я почав збирати колекцію Ніла Геймана, саме в червні я це почав робити, і зараз я вам розповім історію, як це взагалі відбулось і чому це відбулось, і взагалі що сталося. Тільки вчора ми оговтались від скандалу в Буктоці, там де один хлопець в Твіттері написав про те, що дівчина купила собі книги за обкладинками, і от я вам розповідаю історію про те, що 4 з 4 книг Ніла Геймана я купив, не читаючи анотацію, тільки тому, що це Ніл Гейман. Тому що я знав про Ніла Геймана як автора «Кораліни», «Американських богів» і «Добрих перевісників», яке написане в співавторстві з Террі Пратчеттом. І я не знав нічого про його інші книжки, але іноземний букток і іноземний буктьюб мені підказали про те, що в нього є неймовірна історія книга «Кладовища», ось вона, книга «Кладовища» і «Не будь-де», які взагалі просто шедеври літератури. «Не будь-де», до речі, найбільше з усіх. І я вирішив сходити в букву, тому що я знав, що ці книжки є раритетними виданнями в Україні, їх дуже важко де будь-де знайти. І я пішов в букву, і, як ви розумієте, я з букви вийшов з трьома новими книжками. А саме, книга «Кладовища». Вона, бачите, в трошечки такому поганому стані, але розуміючи те, що це видання 2000, зараз скажу якого, 2015 року, я розумію, що взагалі стан міг бути гірше, але мені подобається те, що я маю. Ілюстроване якесь видання. Йдеться тут щось про хлопчика, якого вивчали, навчали привиди, і взагалі він жив на кладовищі. Це має бути цікаво, це має бути прикольно, тому я обов'язково буду з цим знайомитися, буду з цим знайомитись, напевно, ближче до осені, тому що саме така атмосфера оцієї загадковості, містичності і цього всього, вона приходить восени. Далі в мене «Зоряний пил», за яким є одноіменна екранізація. Про екранізацію мені багато хто казав, що це взагалі шедевр, який там варто подивитися. Я не дивився, я взагалі не знав нічого про цю історію. Єдине, що я знав про цю історію, це те, що є якийсь світ, який оберігається, не знаю, розмежовуються мостом. І хлопчик побачив, що по ту сторону моста падає зірка, і він дуже хотів зловити цю зірку, і я прям дуже сильно зацікавився. А ще, ви знаєте, зловіть такий от вайб 2000, якого це року? 2000, також 17-го, в принципі, навіть 21-го року, проте зловіть просто вайб оцих блискіток, просто зловіть цей вайб блискіток, і отакої картинки, знаєте, вона не дуже якісна, але в цьому є така автентичність. Я не знаю, чому мені так подобається. Правда, не знаю. Вони чудово взагалі вписалися в мою бібліотеку. Кораліна, зараз такого видання вже немає. Видання є ось таке, яке ви зараз побачите. Цю книжечку я знайшов на OLX, і я дуже загорівся прочитати її, тому що я не дивився мультфільм, тому що я в дитинстві дуже сильно боявся всього, що може мене настрашити. І насправді, якби я в дитинстві подивився Кораліну, мені здається, я б ніколи в своєму житті не оговтався після того, що я побачив, тому що я прочитав це. І це було дуже страшно для мене, 21-річного хлопця. Розумієте, наскільки сильно я взагалі нажаханий цим життям. А я вже прочитав, як я вже сказав, і я прочитав її за один день в подорожі до Дніпра. Мені було дуже цікаво, і насправді історія має якийсь сенс, тому що Ніл Гейман писав її для своєї старшої доньки, потім він забив на це і написав для вже молодшої доньки, і посил був такий, що хоробрість — це не означає, що ти не маєш чогось боятися. Тобто ти можеш боятися, наприклад, я не знаю, павука, проте це не буде означати, що ти його не здолаєш. Тобто, наприклад, там його не викинеш з вікна, або там, я не знаю, там, що там з павуками роблять нині. Тому це була дуже доволі страшна історія з доволі навіть жахаючими в якійсь мірі картиночками. Наприклад, ось такими. Але я трошечки насправді не вгадав з атмосферою цієї книги. Я її прочитав 1, мені здається, червня, і це було моє перше прочитане червня, але я мав її прочитати, мені здається, десь в жовтні. Четверта книга Ніла Геймана — це «Не будь-де». От про цю книгу мені всі кажуть, що це взагалі раритет раритетний, по-перше, а по-друге, що це взагалі шедевр шедевральний. Вона найбільша з усіх. Тут такий от шрифт. Я наче намагаюся вам цю книгу продати, проте поспішіть, якщо ви захочете її купити, тому що насправді в Якабу вона позначена як архівний товар. Тобто, якщо Якабу ще знають, то вони розуміють, що ця книга не буде перевидаватися або щось інше. Я не знаю, до речі, про що ця історія. Ви знаєте, да, таке буває. Ну, таке буває. Хто взагалі купує книжки не за обкладинками?
Насправді, я знаю, що Ніл Гейман дуже багато позичає і надихається різними казками, різними історіями, тому я впевнений, що це буде так само атмосферно, автентично, як і три попередні книги, одну з яких я вже прочитав. Книжка коштувала мені, до речі, 2000, хотів сказати, господи, прости, не дай Боже, 219 гривень. Як, в принципі, і ці інші, також вони в районі 200 гривень мені коштували. Далі в мене новиночки від КСД. В липні, що я буду купувати, я вам зараз скажу про спойлерю. В липні я буду купувати «Все те незримо світло» і дві новинки перевидання Культріду, тому що мені дуже подобається ця серія, я її собі зарікся збирати, я навіть буду там чистити свої полички. До речі, я почистив оцю поличку нижню, в попередньому відео, напевно, ви бачили те, що ця поличка, вона була така захламлена, але я почистив, і тепер там дуже краса. А тут тепер, знаєте, так пусто, тому нічого. І перша новинка в мене новинка від Стівена Кінга, «Казка, яка тавтологія». Це твір, який вийшов в вересні 22-го року, і в 23-му році він вже перекладений і вже прочитаний мною. Як ви бачите, є відмітки. Ці відмітки означають пасхальні яєчка на інші твори Стівена Кінга, їх тут дуже багато. І, до речі, я виграв конкурс КСД на 1000 бонусних гривень, де я написав найбільшу кількість пасхалок, які заклав Стівен Кінг у казку. 11 штук я знайшов. Якщо ви хочете детальний відгук, я не люблю це робити, референси такі, проте детальний відгук є в мене в Тіктоці. Я певен, що я обов'язково зніму якесь прочитане червня або просто прочитане, наприклад, за літо, або за якийсь там період, так, зніму просто прочитане, і я обов'язково розповім детальніше, тому що я дуже хотів зняти влог по цій книзі. Казка мені сподобалась. Мені казка сподобалась, це встало, знаєте, в ряд з «Зеленою милею», з 11.22.63. Я дуже обожнюю ці твори, але це стало там. І, ви знаєте, як би це сумно не звучало зараз, але я дуже сильно боюсь, що Кінг пише кожен свій, знаєте, крайній твір як останній, тому що оце прям було дуже круто. Дуже крутий фентезійний світ, хоча Стівен Кінг взагалі не спеціалізується на фентезі, ми це з вами розуміємо, проте дуже крутий світ, деталізований. Чомусь постійно в мене викликало це, знаєте, такі сонячні емоції, хоча сам Стівен Кінг описував цей світ як сірий. А чому саме такий цей світ, ви дізнаєтесь, коли ви прочитаєте цю книгу. Проте, друзі, ну це прям було дуже круто. Це прям було дуже круто. І більше того, я в Тіктоці також розповідав про свою класну керівницю, яка була фанатка, вона є фанатка Стівена Кінга. Наталя Анатоліївна, привіт, я знаю, ви це бачите. І я приїхав нещодавно в рідний Кременчук, і я купив Наталі Анатоліївні казку, тому що я дуже хочу, щоб вона це прочитала і склала мені свій відгук, тому що тут дуже багато референсів на іншу творчість Стівена Кінга, і плюс я хотів дуже порадувати. А також я порадував ще казкою свою найкращу подругу Поліну. Тому я взагалі амбасадор казки в Україні. Тому отак. І я вам буду також казати, купуйте казку, тому що це прям круто, це дуже круто було. Тому ось так. Далі в мене новинки в серії Культ Рід, Аеропорт і Адвокат Диявола. Подивіться, по-перше, які вони гарні, які вони мають неймовірні форзаци. Мені дуже подобається, я знову буду казати про це, мені дуже подобається серія Культ Рід. Мені дуже подобається те, що КСД перевидає книжки, які, наприклад, ще півроку тому були раритетами, і їх неможливо було знайти навіть на барахолках, якщо дуже шукати. Але просто вау, я неймовірно щасливий. Почнімо, напевно, з Адвоката Диявола, тому що я його вже прочитав. Стосовно Адвоката Диявола, мої враження неоднозначні, тому що мені був якийсь дуже сильна якась прогалина в сюжеті, насправді вона була. Мені сподобалось, як автор пише про судовий процес і взагалі про роботу адвоката, тому що я, наприклад, навчався на юриспруденції, мені було дійсно дуже цікаво за цим спостерігати, ти наче дійсно дивишся онлайн-трансляцію якогось судового процесу. Проте, от мені чогось не вистачило. А потім я поліз в екранізацію, насправді я ніколи не дивився екранізацію, хоча мій батько вважає, що це там супер прям шедевр, проте я поліз в екранізацію, я зрозумів, що екранізація — це просто основа. Тобто книга — це основа екранізації, ось так. Все інше там, в принципі, вигадано, догадано і так далі, тому насправді я не дуже був в захваті від Адвоката Диявола. Проте я запам'ятав, що там було, і я сподіваюся, що воно буде в моєму серденьку надовго. Тим паче, що моє серденько таке ж червоне, як і ця книга. Про цю книгу я нічого вам не можу сказати, тому що я її зараз читаю. Ось я тут, я десь тут. А мені подобається, мені подобається. Я вчора писав про те, що дуже хочу стати пілотом, тому що це так круто, це так написано. І Артур Гейлі насправді геній, що називається, досліджень, тому що 3 роки він проводив над написанням своєї кожної книги. Один рік це було дослідження тієї сфери, в якій він працює. Наприклад, аеропорт — це взагалі, я не знаю, тут дуже багато інформації, яка не була просто відома людині, яка не працювала в аеропорті, в аеропорту, я не знаю, як правильно, вибачте. Але це вау, це дуже круто. Коли я хотів її купити, це було в 2017-му, дай Бог пам'яті. Було там 2 відгуки негативних і, знаєте, 15 відгуків позитивних. Але я посилався на негативні відгуки і думаю, блін, от мені таке специфічне чтиво не зайде. І ви знаєте, що я вам хочу сказати? Я хочу вам сказати, що так, в 2017 році мені було багато. І я розумію, що я в 2017 році цю книгу би закинув, тому що в мене були зовсім інші пріоритети, і я взагалі вважав, що фентезі – це моє найулюбленіше вид мистецтва. Далі, я хотів вам це показати, це «Коли завмирає серце», перший том Еліс Осман, і розповісти вам трошечки про цю неймовірну книгу. Це неймовірно, це неймовірно. Я до сих пір згадую з посмішкою, як я читав її, дивився її після курсової роботи, захисту курсової роботи, я був в дуже поганому настрої, але ця книга зробила зі мною неймовірне. Вона перевернула якось <laughs> моє уявлення про комікси, тому що я не дуже люблю цей жанр, тому що я люблю читати все-таки, а тут ще й картиночки, мені дуже важко сконцентруватись і на тексті, і на картинці, тому ось така історія, але це було прям неймовірно. Я дуже чекаю, а насправді, своє продовження, другий, третій, четвертий том. Я дуже хочу прочитати всі, в принципі, новели Еліс Осман, тому що я про них чув багато в зарубіжному буктюбі, я дуже багато про них чув, і я знаю, що ця дівчина робить величезний, насправді, вклад в літературу такими от подібними речами, тому що тут про осмислення себе, тут про прийняття себе, насправді, і це допоможе багатьом молодим людям зрозуміти, що ти той, ким ти є, і ти не маєш цього соромитись. Тому це дуже круто. Я хотів вам це показати, тому що це прям вау. Видавництво прям роблять круто, тому що, от, наприклад, цей комікс, його прям дуже приємно тримати в руці. Вибачте, що я так жестикулюю, тому що я люблю просто розповідати про книжки, ви розумієте, це моє. Я готовий про це розповідати 24 години, і вчора мене попросили якісь рекомендації, що подарувати людині, яка не читає, але хоче читати детективи, і я такий: опа, все, і я зняв відео, щоб ви розуміли, на 8 хвилин. Тобто там було 8 кружочків в телеграмі по одній хвилині. Тому ось такий я crazy. Далі в мене, напевно, найсвіжіше, що я купував, це видавництво Неба, небо, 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 небо. І дві отакі просто цеглини, які мені важко тримати. Так, тут в мене, як називається, господи, «Місто півмісяця», це «Дім землі та крові», це перша частина Сари Мас, і Брендон Сандерсон «Остання імперія». З чого почнемо? З тебе. Брендон Сандерсон «Остання імперія». Це перша книга в серії «Земли народжені». Я хотів щось собі з Брендона Сандерсона, тому що дуже боюсь братися, якщо ви там побачите, «Шлях королів», «Хроніки Буресвітла», тому що вона більша, ніж «Остання імперія». В «Останній імперії» всього лише 800 сторінок, і мені сказали, що там дуже багато діалогів, і взагалі вона дуже легко читається. А тим паче з ілюстраціями видавництва «Неба» вона буде читатися, напевно, ще краще і легше. Мені дуже подобається видання, я в мільйонний раз це скажу, це soft touch, це приємно тримати в руці, воно неймовірно виглядає в вашій бібліотеці. І я знаю, я чув вже про те, що Брендон Сандерсон — це, в принципі, геній фентезі світу, який зараз домінує насправді і в Goodreads «Шлях королів», «Хроніки Буресвітла», так, це перша книга, Найоцінюваніша книга в Goodreads, тому я дуже чекаю, коли я до цього дійду, а колись в мене це відбудеться. Можливо, колись я зніму відео свою чергу престола спадку. Да, ну це так називається в мене. І друга книга від видавництва «Небо» — це Сара Мас. Я певен, що ви про неї чули. І я певен, що ви бачили, напевно, моє відео, де я зняв відео про, там от може побачите, в мене двір шипів та троянд від цієї авторки. І я зарікся собі, що я не хочу далі нічого чути навіть про неї, але потім видавництво «Небо» мені надіслало ось таку красу. Я думаю, ну що ж, подивимось. До речі, цікавий факт. Нещодавно я знімав якесь відео в TikTok, і я просто рандомно відкрив на якійсь сторінці, отак от, знаєте, просто відкрив. І в мене була фраза щось по типу: це був найкращий секс в моєму житті. Проте я не пам'ятаю, як його звали. Я думаю, клас, оце чтиво мені подобається, знаєте. Дуже багато хто жалівся на видання, але, ну, в мене поки що воно на місці. У мене поки що от місяць, бачите, на місці, тому що коли я читаю, в принципі, книгу, я за обкладинку не тримаю нічого там, я отак от буду тримати, просто отак от. Або просто на колінках отак от, як я читаю. Або я не знаю, які в мене там. У мене дуже багато, справді, пост, як я читаю, тому... І останній, проте не найгірше, це подарунок «Дім у Волошковому морі» Т. Джей Клюн. Знову таки, не повірите, я купився на обкладинку, але я подивився ще якесь тіктоці відео. Боже, сьогодні так багато про тікток, вибачте мене, будь ласка, я просто дитина тіктоку. І я подивився атмосферу цієї книги, і мене це дуже зацікавило. Ось так, «Дім у Волошковому морі» виглядає вона дуже круто, виглядає вона прям дуже прикольно, тому ось так. Будемо читати, буду читати її в рамках такого затишного книжкового клубу з своїм найкращим другом. Тому ось так. У підсумку.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10,
1, 2, 22.
11, 12.
12 книг, які збираються мене вбити. Друзі, ну якщо вам сподобалось це відео, я буду чекати ваші фідбеки в коментарях. Також ви можете підписатися на всі мої соціальні мережі. Не забувайте донатити на ЗСУ, зараз це як ніколи потрібно. І звісно, що хорошого всім дня, хорошого всім вечора, доброго ранку. Я вас всіх дуже сильно люблю. Я не буду пропадати, я вам це обіцяю. Побажайте мені успіхів на ЄВІ, ЄФІ і так далі, тому...